Іван Тимочко з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас. Добрий, добрий ранок.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Ми раді вас чути також.
Навзаєм. Давайте почнемо з, з такого, ну, може, незвичного дещо, але поза тим.
І чути.
Зараз ми кажемо, ми хотіли поговорити трохи на іншу тему, але до неї ми ще прийдемо. Проте хочу вас перепитати ваше враження, тут більше враження, мабуть. Володимир Зеленський каже, що ані на які поступки територіальні піти не можемо. Чи дійсно не можемо? Як у війську, як думаєте, поставляться до, до рішення йти на якісь поступки територіальні і до рішення не йти на якісь поступки територіальні? Як ви бачите?
Знаєте, я би тут відповів, напевне, словами польського президента Навроцького. З москалями жодних угод бути не може. Тому що вони хочуть красти, грабувати і відбирати чуже. Жодної довіри до них не може бути. Вони ніколи не дотримують свого. І, власне, з цього ми маємо і виходити. Ми прекрасно розуміємо, що будь-які поступки територіальні для росіян – це не, не про домовленість, то про, просто про ще один етап спроби росіян відібрати у нас частину землі. Бо якщо навіть оці от питання виносяться на обговорення, що претендує Росія на наші території, зокрема Донецьку, Луганську область, тут же ж вони говорять, що Крим це апріорі не підлягає обговоренню, бо це вони там провели колись якийсь, е, ну я його не хочу назвати, там так обговор, примус визнати місцеве населення, примус визнати вхід до Росії, хоча це антизаконний і не, <clears throat> несправедливий і під дулами автоматами робився. Другий момент, вони внесли в свою конституцію ще українські області, такі як Запорізька, Херсонська, Харківська. І ми прекрасно розуміємо, що після того, коли вони досягнуть свої першоетапні претензії до наших територій Донецької, Луганської і Криму, і Криму, вони обов'язково будуть претендувати на інші, будуть казати, мовляв, це в нашій конституції, на тому кінець. Хоча вона теж всупереч всьому міжнародному законодавству, але ми прекрасно розуміємо, для росіян це є байдуже, і тому питання оцієго обману, маніпуляції, спроби там, де вони не змогли в військовий спосіб досягнути результату, досягнути в політичний.
Ну, ми ж бачимо, пане Іване, яка зараз склалася ситуація, що Адміністрація Трампа дуже тисне на Зеленського, вони вимагають від нього якихось швидких дій. Натомість Володимир Зеленський також стоїть на своєму. От ми щойно буквально з Олексієм озвучували його слова. Він каже, що ніяких територіальних поступок бути не може. Як ви це прокоментуєте?
Президент стоїть на своєму, тому що стоїть українська армія.
Угу.
Поки українська армія стоїть, стримує і контратакує, бо чомусь створилося таке враження і в міжнародному медіапросторі, що наступає тільки Росія. Ми доволі теж часто контратакуємо і маємо успіхи. З крайнього було звільнено село Іванівка, пригадуємо, з крайнього більш таких оперативних операцій це оточені російські військові під Добропіллям і розбиті. З крайнього те, що розвалилися пропагандивні заявки Путіна і Герасимова про окуповані українські міста, такі як Покровськ, Мирноград. Це вже було два місяці тому, ми дотепер б'ємося за це місто. Путін так забрехався про якісь успіхи, що навіть назвав місто Комсомольське, якого не існувало, не існує в Україні, але він його вже окупував. Росіян, по суті, вибивають з Куп'янська, але Путін розповідає, що вони його повністю контролюють. Ну і таких багато е, речей, які нам намагаються нав'язати, але вони не є апріорі. Звичайно, що президент буде відстоювати, тому що це він президент України у межах міжнародно визнаних кордонів, і тому він за неї буде стояти, він і є президент України. Чи тиснуть? Так завжди будуть тиснути. Ну, це історія, це життя. Трамп хоче свої, переслідує якісь економічні цілі, чи американське керівництво переслідує американські цілі. Ми відстоюємо свої. Ворог намагається досягнути своїх результатів. Тут все буде залежати від стійкості, від міцності президента також, армії також, але найбільше залежатиме від консолідації внутрішньої об'єднаності українського суспільства в цілому. Бо навіть коли мене завжди запитують, що потрібно в першу чергу зробити, чи що нам найбільш важливе і потрібне, питаю, і, і хтось робить перелік: зброя, мобілізація, гроші. Я завжди кажу, єдність українського суспільства першочергове. Бо е, можуть бути гроші, може бути зброя. Історія вже неодноразово доводила. Але якщо суспільство розколюється, то, на жаль, ресурси неефективно використовуються, їх бере ворог. І навпаки, при мінімальних ресурсах консолідоване суспільство і б'ється, і захищається, і залишається в історичній арені на довгі роки, і потім ще й диктує свої правила.
Дякую, до речі, от за такі речі, за такі поточнення в тому числі, бо, бо це треба казати, адже дійсно фон, складається фон такий, що українська армія ну точно не контратакує і так далі. І отакі моменти з Герасимовим, який бреше і вигадує, я додам ще один, він каже, що російські військові перейшли річку Старий Оскол.
Угу.
Такої річки немає. Є, є місто Старий Оскол на території там Росії і є Оскол річка.
Угу. Ми вже звикли для, до того, що вони по якимось старим картам е, працюють, так, інколи, а тут виявляється, що по якимось вигаданим взагалі картам. Пане Іване, я е, що, ось що хотіла запитати. Ми вчора буквально розмовляли в ефірі з дуже поважним політологом, і він е, сказав, ну, висловив таку думку, яка мене, ну, не те щоб здивувала, але трішечки, трішечки я почала хвилюватися. Він сказав, що ця війна вирішиться тільки на полі бою, бо дипломати не можуть ось домовитися, і е, все, що пропонується до обговорення, воно є, ну, майже неприйнятним. От ви можете чи спростувати, чи підтвердити цю думку?
Ну, я би не хотів звужувати можливості цієї війни тільки на військових.
Угу.
Коли говорять, що війна зупиниться на полі бою, це перекладання відповідальності на військових. Війна, по-перше, війна проти України гібридна. Вона в інформаційному полі не менш напружена і складна, аніж на полі бою. Якщо на полі бою втрачаються життя, калічаться військові, то в інформаційному просторі боїв калічаться людські душі і, на жаль, інколи втрачаються напрацювання, на ефективні напрацювання на полі бою. І інформаційний простір, я тут маю і дипломатію на увазі, і міжнародні переговорні об'єднання, які володіють ресурсом, наприклад, Європейський Союз, НАТО, ООН. Ми ж бачимо, що ООН, який, як веде себе по відношенню до України і як заграє до Росії. Ми бачимо інші моменти, які вкрай важливі для того, щоб відбулася перемога, чи зупинилася війна. Бо, знову ж, навіть тут є маніпуляція від Путіна. Путін каже, що він готовий підписати мирні угоди, начебто, але він не готовий підписувати припинення вогню. Тобто він лишає за собою фору для того, щоб в будь-який момент напасти.
Цікаво, а як можна підписати мирну угоду без припинення вогню? Мене це теж завжди турбувало.
А Сав'юрські угоди це показав
Та, дійсно, давайте нагадаємо, що це після першої чеченської кампанії, коли було підписано так звану мирну угоду, через кілька років депутат російський, здається, Петро Толстой, вирішив, що ці угоди були незаконними і можна ще раз вторгнутися в Чечню.
з Ічкерії.
Це саме хасавюртівські угоди, які, власне, і були визнані такими, що непритомними.
Ну і знов згадуємо цитату Кароля Навроцького, що не можна
Та не можна з ними домовлятися.
Так.
А давайте до іншої, ну, теми, яку, власне, і хотіли обговорити, трохи часу на неї залишилося.
підписувати жодні.
Роман Костенко, народний депутат і військовий, зробив кілька таких цікавих заяв, озвучив кілька думок. Каже, що Україна мобілізує в місяць десь близько тридцяти тисяч, але тридцять тисяч людей, але, я так розумію, цифри не точні, бо це щонайменше має бути таємницею. Поза тим, каже, що це ледь не вдвічі менше, ніж потрібно. Що скажете, дійсно, шістдесят-сімдесят тисяч, якщо на місяць мобілізувати, то це може врятувати ситуацію?
Поважаю Костенка як військового, таки направду поважаю і знаю його особисто. Але коли пан Костенко стає політиком інколи, а він це мусить робити, то важко тоді, звичайно, коментувати аналіз, на який він опирається.
Угу.
Бо, перш за все, він депутатом, якщо він є секретарем, між іншим, оборонного комітету Верховної Ради, точно має доступ до певної інформації, але люди дуже важливо, дуже важливо. Але не менш важливо їхній рівень навченості, освіченості і озброєності як військовослужбовця. Тому, коли ми паралельно говоримо про необхідність мобілізації, до збільшення мобілізації людей, маємо і давати завжди, і так політики мають давати завжди відповідь, чи готові вони так само інтенсивно працювати на те, щоб українська армія збільшувала свої арсенали. Бо потрібно, звичайно, я більше схиляюся до думки, що потрібно загально навчати українське населення і в армії, і поза армією військової справи. І тут тоді буде йти питання якості, не кількості.
Я хотіла, знаєте, про що запитати ще вас, пане Іване, в нас, правда, мало дуже часу залишається, але тим не менш, вчора Путін підписав указ про призов громадян своєї країни, які перебувають в запасі російської армії, на військові збори наступного року. Чи потрібно нам хвилюватися? Чи можуть ці військові збори потім перерости в російську мобілізацію?
Ну, дивіться, вона вже триває. Е, вже і неодноразово наші війська брали, військові брали в полон російських мобілізованих або російських резервістів, які знаходяться за так, які були призвані по, по суті, по резерву, наборі, по залучені по резерву. В них так, у них є свої якісь там барс, бойовий армійський резерв, резервісти, яких вони призивають. Вони оголошували збори резервістів безстроково вже декілька разів.
Просто зараз збори резервістів дають їм можливість залучати резервістів до бойових дій, в військ, як вони називаються, військових операціях. Вони проводять зараз згідно їхнього визначення, згідно нашого це війна, згідно їхнього визначення дві військові операції: С В О, так зване, війна проти України, і контртерористична операція в Курській області. Тобто і там, і там є можливість призивати цих людей, відправляти на поле бою. Але тут є величезне але. Річ у тому, що росіяни після того, коли потерпіли першу серйозну поразку в Україні у двадцять другому році, почали проводити приховану мобілізацію. Перших, кого вони загребли в російську армію, це ті, хто були у певних військових обліках. Саме оцей, ну не резерв, у них це називався запас. Оцей запас, по суті, ті ж самі резервісти там першими і перебували. Вони були десь обліковані, так чи інакше, з ними було найлегше працювати, вони е, опинилися в першій черзі тим, з ким, кого забрали, забрали в російську армію. Тому, коли хтось говорить, що зараз вони почали збори резервістів, і це той резерв, запас, на який вони можуть опиратися, щоб різко наростити російську армію, ні. Це той резерв, запас, який вони зараз намагаються вигребсти, маючи ті залишки, маючи документацію на них, тобто їм легше працювати. Росія, чим росіяни завжди там акцентують, вони велика країна, а отже в величезній територіально країні легко розпорошитися. І це, це теж є причина того, що він зараз там підписує укази. Це більше психологічний момент. Другий момент, дійсно, що під питанням призову резервістів чи під питанням призову цих людей в запасі, вони будуть гребсти всіх підряд. Так, це доволі е, така очевидна річ. Але казати, що вони акцентують на резервістів, тобто людей з якимось військовим чи бойовим досвідом, далеко ні. Путін намагається цю річ приховувати і, і не визнає. В резерві у них були всі ці парамілітарні об'єднання, типу козачі, оці приватні військові кампанії в Росії за межами. В резерві у них були всі відставні військові, поліцейські і ФСБшники, і інші, інші силові структури, які формально в резерві, але воювати не підуть, тому що вони тримають режим Путіна всередині Росії.
Угу.
Тому е, оця маніпуляція їхня є, але що це прихована може бути мобілізація, так, загальна, але є ще один момент. Загальний рівень е, навченості чи інтелекту росіянина поступається інтелекту, і це дуже серйозно, українця і поляка. Що це означає? Я чому не наголошую?
Означає, що назбирати великий натовп в армію росіяни можуть. Але над цим має стояти якийсь освічений офіцер, який методом жорсткого впливу, інтелекту чи вмінням управляти масою зможе їх контролювати. В них є проблема. Питання самоорганізації – це не про росіян. Коли Збройні сили зайшли на Курщину, жодних партизанських рухів, жодних протестів, жодних бойових сутичок з місцевими не було. В кого були сутички і в кого були грабунки? В росіян від російської армії в Курщині. Є безліч відеодоказів, коли самі місцеві знімають, що там, де були російські солдати, у них, де наші навіть не прийшли, розграбовані села, причому цілими вулицями. І вони говорять, це наші росіяни нас пограбували. От, власне, в чому росіян є проблема.
Угу.
Цю масу можна набрати, але якщо її не контролювати, вона створить проблеми для самого режиму Путіна. І другий момент – озброєння. Це теж стоїть питання. Зараз вони воюють в основному піхотною компонентою з залученням е, підтримки авіації. Що це означає? Основна маса все-таки призначена, щоб йти там гинути, і невелика частина росіян, які там вони вважають себе елітою, інтелігенцією, воює в повітрі. Але для того, щоб армія була ефективна, вона має воювати ефективно, якісно, з якісним особовим складом на землі, повітрі і вміти володіти, власне, навиками взаємопідтримки, взаємоорганізації. Того в них немає, і слава Богу.
Так, тільки хотіла сказати, нехай цих проблем в них буде якомога більше. Дуже дякуємо вам, пане Іване. Десь ви нас заспокоїли, десь пояснили дуже важливі речі. Ну і, звісно, дякуємо вам за те, що ви не відмовляєтесь постійно приєднуватися до наших ефірів. Гарного вам дня.